Сьогодні готуємо соковитий та яскравий прошарок для нашого новорічного торта конфі з ківі. У невеличку мисочку я відважую потрібну кількість желатину та до желатину додаю холодну воду. Розмішую желатин з водою між собою ложечкою та залишаю його в спокої на хвилин двадцять, щоб желатин набряк. Після цього можна перейти до самого ківі. Своє ківі я гарненько помила та тепер очищу його від шкірки. Своє очищене конфі я відразу відважую в ковшик з товстим дном. І в процесі я зрозуміла, що кожна ківі важить майже п'ятдесят грам. І оскільки мені потрібно для конфі триста грам пюре ківі, мені потрібно підготувати для конфі шість штук ківі. Коли почала чистити своє ківі, то зрозуміла, що ківі буває різних сортів, адже це ківі було більш жовтого, ніж зеленого кольору. Також шкірка була зовсім без ворсинок, але це ківі було більш соковите, та скуштувавши його, зрозуміла, що воно більш солодше. Отже, шість моїх очищених ківі заважило майже триста грам, та тепер перебиваю їх занурювальним блендером до стану пюре. До трьохсот грам пюре ківі я відважую сто грам цукру. Ковшик з вмістом ставлю на середній вогонь та весь час, помішуючи пюре з ківі з цукром, вінчиком, доводжу його до кипіння. Як тільки на поверхні мого пюре з'явились вже більш помітні бульки, під ковшиком відразу вимикаю вогонь. Це робиться для того, щоб зберегти яскравий зелений колір ківі. Але оскільки моє ківі ще з самого початку було зовсім не зеленим, до свого провареного пюре додаю трішечки зеленого барвника. Розмішую своє пюре з ківі вінчиком, щоб барвник рівномірно розподілився в ньому. На даний момент температура мого пюре сімдесят градусів, і вона ще трішки зависока, щоб додавати до пюре желатин. Тож своє пюре з ківі я відставляю в сторону, залишаю в спокої на хвилин двадцять, щоб воно трішки охололо. Та хочу розтопити свій желатин. Я роблю це на водяній бані. Перемішую набрякший желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. А коли желатин повністю розтопився, мисочку виймаю з водяної бані. Та на той момент моє пюре вже охололо до п'ятдесяти п'яти градусів, і тепер розтоплений желатин можна спокійно додавати до конфі. Гарненько розмішую конфі, щоб желатин рівномірно розподілився у пюре. Готове конфі переношу у вже підготовлене металічне кільце та ставлю свою форму з конфі в морозилку мінімум на три години, а краще на цілу ніч. Свій прошарок з ківі я використовувала у приготуванні новорічного торта апельсин, ківі та шпинат.